Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу відзняти свій звіт по проекту двадцять використань. Так, я знову <laughs> поміняла. Вирішила все-таки з тридцяти використань поміняти на двадцять, хоча спершу я з п'ятдесяти поміняла на тридцять, тому що все-таки тридцять це теж забагато. Я так подивилася, тридцять використань, коли ти використовуєш продукт тридцять разів, він тобі страшенно набридає. З одного боку, ти ніби хочеш ним користуватися, щоб були якісь результати, в тебе є такий, знаєте, азарт ігрока, скажімо так, а з другого боку він тобі набридає, і ти вже коли ти вже дойдеш до цієї цілі тридцять раз, ти його ховаєш десь далеко-далеко, щоб його не бачити, цей продукт, бо це, ну, ну, по крайній мірі, в мене так, тому я вирішила зменшити, подивлюся, як буде двадцять, ну, головне не зменшити потім ще до п'ятнадцяти чи до десяти, ну, подивимося, поки що буде так. Цей раз пробую двадцять використань, щоб була ротація продуктів, щоб продукти змінювались, але в той же час, щоб ними користуватись постійно, щоб ніякий продукт десь не залежувався, не забувався, щоб про всіх пам'ятати, всіма користуватись і так далі. Значить, нагадаю, що в мене бере участь десять продуктів, ви їх всіх бачите перед собою. І давайте подивимося, які в мене результати. Почнемо з водичок. Перша водичка, яка в мене бере участь, це Mon Evidence від YvesRocher, п'ятдесят мілілітрів. Це ось старенька в мене вже водичка, я її ще купила, ні, не купила, отримала в подарунок, як вона тільки вийшла. Я думаю, що це років п'ять тому. Ну, якщо я помиляюсь, напишіть, коли вийшла ця водичка, бо я вже точно не пам'ятаю. Значить, я нею користувалась, так, скільки? чотирнадцять раз. чотирнадцять раз, і ось такий в неї розхід за чотирнадцять раз. Тобто мені залишилось ще нею користуватися шість раз. Я дуже хочу її вже закінчити, тому що так говорю, що вона у мене одна з найстаріших колекції. І я докористуюсь нею двадцять раз і думаю з нового року брати її в проект річний, щоб добивати до дна. Ну, не так то вже й багато її лишилось, менше половини, може отак буде краще видно, що її менше половини. Ну, можливо, ще не третя частина, ну, уже от-от і буде третя частина водички. Так, вона залишається в проєкті. Друга водичка – це ось така Desirable від Faberlic. В мене тридцять мілілітрів. Так, я всі водички Faberlic вивожу з своєї колекції, тому, ну, у мене не так то й багато залишилось, але все-таки не хочу їх тримати. Ось стільки в мене її залишилось. А скільки раз нею користувалась? А користувалася нею двадцять шість раз. Тобто я вже <laughs> перевиконала план. Треба було двадцять, а користувалась двадцять шість.
Трохи мені набрид цей аромат, хоча влітку він якийсь такий був неприємний, я вже думала взагалі його викидати. Ну, не то, що він зіпсувався, ні, водичка свіжа. Термін придатності ось десятий-двадцятий рік. Тоді я десь її купувала, мабуть, в кінці двадцятого року. І просто літом вона якось так звучить неприємно. От зимою ні, зимою класно. І то теж я її вже використала, вона вибуває з проєкту, і думаю, включу наступний рік в Project Pan річний, і щоб її добити до кінця і вже викинути. Значить, вона у нас вибуває з проєкту, ставимо її сюди. Так, далі. Після водичок. Давайте подивимося, напевно, палетки. Перша палетка від Ламель. Так, нею я користувалася двадцять раз. Отака палетка Look into my eyes. Так, давайте закрию зеркало оцією Gravity і вам покажу. Ось так вона виглядає. Як бачите, я повністю використала базу і зробила деякі заглиблення в цьому відтінку, в цьому, бо вони такі, знаєте, крихкі і дуже-дуже сипляться. Ну, тут трішки є, хоча я то тим, то тим, а оце два одинакових відтінка на очах, повністю одинакових. Потім оці два здаються в рефілах зовсім різними, на очах практично однакові, можливо, цей трішки яскравіший. Оці два так само практично одинакові на очах, оцим вона мені не подобається. Так само оці три продукти я взагалі не використовую, цей пробувала один раз, він не гарно виглядає на очах, а ці два глітери, вони гарно виглядають, але дуже важко змиваються, і потім все в тому глітері, мені це не подобається, тому я вирішила для себе цими трьома не користуватись. В принципі, тут трішки зробила заглиблення, також цим користувалася. І оці два – це мої улюблені відтінки з цієї палетки. Ну, видно тут, але вони, бачите, як замилюються, якщо їх пальцем набирати, якщо пензликом, вони погано набираються. Ну, я вважаю, що результати непогані, двадцять разів покористувалася, базу докінчила. Треба буде її тут оце повідчищати, щоб вона гарно виглядала. Ну, ось така палетка. Оцей і цей відтінок, оці два не дуже мені подобаються, ну, такі середні, але кращі, ніж цей, в принципі, носибельні. Ну, і палетка двадцять раз, і вона вибуває. І тепер давайте подивимось оцю Gravity від Glambee. У мене відтінок нуль два. Теж я нею користувалася двадцять раз.
І вона вибуває. Дуже мені ця палетка набридла, ця Glambee, вона мені не подобається, особливо матові. Матові взагалі жахливі. Ну і, і шимерні не всі гарні. Оцей відтінок жахливий, дуже погано виглядає на очах, цей теж. Е, ну, я так пробувала, щоб попробувати всі відтінки, і всіх потрошки користувалась. Тому як такого результату по ній не видно, можливо, от в цих трішки. Оці мені то, що два подобаються, і оці два непогані. Ну, голубий такий собі. Ну, ось тут видно трошки вм'ятна. Ну, я кожним користувалась, і тут теж є дуже-дуже багато подібних відтінків. Оці два я взагалі не розумію, для чого вони. Ну, одним словом, таке, двадцять разів покористувалась. Не знаю, може комусь її віддам. Я ще подумаю, не хочу її тримати в себе і за оцих раз, два, три, чотири, цих чотирьох відтінків, а решта, скільки всього відтінків в палетці вісімнадцять, з вісімнадцяти чотири, і то не супер-пупер, а такі собі, нормальні, скажімо. чотири нормальні, хороші, всі решта на трієчку, а є і на одиницю. Так, значить, ці дві палетки так само вибувають з проекту. Що воно не закрилось? Так, поставимо тут в сторону, щоб ми бачили, що вони вибули. Далі, давайте подивимося олівчики. У мене беруть участь два олівчика, один від Ruby Rose, другий від ColourPop. Від Ruby Rose я користувалася теж двадцять чотири рази, і він теж вибуває з проекту. Так, давайте, не знаю, не знаю, чи робити сводч. Напевно, не буду вже робити сводч, бо продукт вибуває, не бачу змісту. Це номер нуль два. В принципі, непоганий відтінок. Так само, напевно, буду включати в декоративний Project Pan. Так, і наступний олівчик – це ColourPop. Я ним користувалася десять разів, тобто ще залишається десять разів. Не знаю, який це відтінок, де це вказано. Так, так, так. Ви бачите відтінок, бо я щось не бачу. Так, давайте зробимо сводч. Так. Ось такий він дуже блискучий. Я думаю, його можна бо було і на очі наносити. До речі, треба буде попробувати під якісь такі персикові макіяжі. Ось такий відтінок. І давайте подивимося, скільки його є. Ось стільки його є. Так, він ще залишається ще на десять разів використання. Так, і давайте подивимося помади. Перша помада від NARS, якраз цим олівчиком від ColourPop використовую. Нею я користувалася вісім разів.
Ось стільки її лишилось. Це така сатинова помада, а не сказала, який відтінок. Оргазм Сатін. Теж мені щось не дуже вона зайшла. Давайте зробимо сводч, тому що вона, якщо нею не користуватись, вона починає підсихати. Ось така помада персикова. Ось. І ще одне, її треба так само дуже в тоненький слой нанести, тоді вона гарно виглядає на губах, особливо на загорілій шкірі. Якщо її трошки наслоїти, то потім вона починає щось таке творити на губах. Ну, не дуже гарно виглядає. Але я нею тільки вісім раз. Як бачите, вона була практично нова, коли я її брала. Вже тут трішки надпис Нарс підстерся. Тому вона ще залишається на дванадцять раз використання. І ще одна помада у мене бере участь, ось така від Ruby Rose. Це відтінок, це матова помада відтінок сімдесят. Так, і нею я користувалася всього-навсього п'ять разів. Щось не йде вона у мене, не знаю. Хоча відтінок мені дуже подобається, відтінок класний. Так, де би зробити? Давайте тут. Такий осінній відтінок, глибокий. І вона взагалі не сушить губи, класно виглядає на губах, не скатується в полосочку, але чомусь, не знаю, тільки п'ять раз. Так само, напевно, буду її брати, як закінчу в річний декоративний Project Pan. Ну, поки що залишається, бо ще п'ятнадцять раз треба використати. І в нас залишається два продукти. Це скульптор, ось такий нещасний, теж від Lux Visage. Ним я користувалася сімнадцять раз. Ось. Ну, по ньому не видно. Зараз я дуже рідко скульпту, скульптором користуюсь, більше люблю бронзером. Ну, ще на три рази буду використовувати і відкладу його трохи. Не знаю, до якого часу, поки знов за ним не заскучаю. Ось такий відтінок. Так, він ще залишається. І останній продукт – це ось така помадка, теж від Lux Visage. Вона у мене підсохла, нею я взагалі один раз тільки користувалась. Бачите, вона випадає взагалі. Не знаю, що з нею робити. Не дуже люблю помадками користуватися, тільки як іду там в басейн, щось в такому плані, чи на, чи на пляж можна її використовувати. Ну, так, в повсякденному житті це дуже заморочливо. Треба брати пензлик, потім пензлик треба відмивати, довго наноситься. Ну, в принципі, єдине, що стійка вона довго тримається, але дуже треба намучити, щоб її нанести. Ну, поки що все одно лишається, бо ще треба дев'ятнадцять разів користуватись.
Так, ми подивилися всі десять продуктів, значить, у нас шість продуктів залишається і чотири продукти вибуває. І замість цих чотирьох продуктів нам треба вибрати нові продукти. Перше, замість водички я беру знову водичку. Ось таку Chateau de la Loire від Faberlic. Це мені мама привезла з України. Я її взагалі-то хотіла продати рік тому, але так і не встигла. Зараз вважаю неетично продавати продукцію. Ну, навіть не то, що неетично. Ну, не хочу я цим займатися, тому що, ну, ви всі знаєте, що твориться в Україні, що витворяє російська там армія і так далі, що витворяє влада російська. Тому, ну, викидати продукцію я теж не хочу, тому що я за неї, по-перше, заплатила гроші. По-друге, я вважаю, що це не екологічно. Викидати продукт, який, в принципі, більш-менш нормально працює. Ну, тому якось так. Тому я стараюсь використовувати, буду її використовувати. В принципі, це, як на мене, такий гіркуватий аромат. У мене гір... гірких ароматів в колекції наразі немає, тому буду користуватися. Зараз двадцять раз я от зробила відмітку. Так, це у нас один продукт. Наступний продукт замість однієї з палеток я беру ось таку палетку від Katkin. Давно нею вже не користувалася. Це в відтінку С одинадцять. Так, давайте чимось закриємо. А, тут не потрібно закривати, зеркало, в принципі, заклеєне. Дуже мені подобається. Це одна з моїх улюблених палеток від Katkin. Дуже класна палетка, хоч вона виглядає нібито така рижа і одноманітна, але насправді всі-всі відтінки відрізняються. І давайте зробимо свочі, напевно, ну, крім білого. Давайте почнемо з цих шимерних. Так. Це всі топери дуже класні. Ну, зараз самі побачите. Тут, бачите, чотири йде сяючих відтінка. Так, де будемо робити свочі? Ну, давайте тут. Ось такі відтінки. Дуже гарно на сонечку поблискують. Мені дуже подобаються. Так, і давайте матові зробимо. Так, матових виходить, значить, тут дев'ять відтінків, п'ять матових. Ну, ми чотири зробимо, білий нема змісту робити, це просто такий білий матовий. Ну, оцей єдиний відтінок, який, як на мене, ну, не зрозуміло, навіщо він тут. Краще би зробили якийсь такий м, кремовий, щоб до кольору шкіри тоді можна би було ними закріпляти тіні. А так він дуже вибілює, хіба що висвітляти зону під бровами, але він, мені здається, занадто білий. Так, і давайте матові зробимо свочі.
Так, і ще один. Ну, ось такі. Бачите, вони всі, всі різні, хоча палетка виглядає ніби одинакові відтінки. Ну, вона мені дуже подобається. Тіні прекрасно тушуються, дуже легко, дуже класно тушуються матові, і вони хорошої пігментації. Ці сяючі дуже класно так виглядають на повіках. Ну, дуже красиві такі, це красива денна палетка для мене, для щоденного макіяжу. Так, вона рижувата для теплої зовнішності, але так як в мене тепла зовнішність, мені дуже подоб... підходить і подобається. Але я якось про неї підзабула, тому зараз її беру в використання, щоб використати її двадцять разів. Ось так ще ближче покажу, як виглядають відтінки. Так. Далі, а замість другої палетки я не буду брати палетку, візьму ось такий пігмент від Farmasi, золотий. Не дуже мені подобається, колись просто вони були на розпродажі по дев'ятнадцять гривень. Десь два роки тому, і я взяла всі кольори, які були, по-моєму, всі у мене їх є, здається, шість. Ну, от один хочу золотий. От ще незручно, от, от, от так його треба висипати, не дуже зручно. І тому не дуже люблю ним користуватись. Як бачите, він практично повний. Не знаю, як зробити сводч. Давайте я його сюди і насиплю. Ну, відтінок, в принципі, непоганий, ось такий золотий. Але в мене куча таких відтінків золотих є у палетках, яких просто пензликом набрав і все, і не мучишся оцим насипанням. Так. Ну, ось такий. В принципі, видно. В принципі, відтінок красивий. Такий золотий. Так, беру цей пігмент. І останній продукт, який ми беремо замість олівчика, але це буде не олівчик. Хочу взяти ось такий хайлайтер в такій кремовій формі. Це Tower. Ось тут інформація. Дає таке, знаєте, природнє сяєння обличчю, тільки мені не подобається, от пензликом він погано наноситься, його треба пальчиком наносити. Бачите, як я його вдавила. І ось так він не дуже гарно виглядає. Я думаю, такі кремові продукти треба дуже швидко використовувати, бо вони можуть зіпсуватись. Хоча він у мене не так давно, може з півроку, може трошки більше, може місяців десять. Ну, не більше, як рік, це точно. І хочу ним, я завжди теж за нього забуваю, і зараз хочу двадцять разів повикористовувати.
От і все, ось такі продукти десять в мене на наступний місяць використання. Якщо по прогнозам, то я думаю, можливо, я Mon Evidence закінчу до наступного разу. Так само постараюсь скульптор, тому що всього-навсього залишилось три рази ним покористуватися. Е, олівчик, можливо, з помадою, якщо буду часто, Нарс, я маю на увазі помада Нарс, олівчик ColourPop, можливо, це під великим знаком питання. А так, всі інші продукти, я думаю, що не вийде за місяць двадцять разів використати. Дякую вам, що залишались зі мною до кінця. Також дуже буду вам вдячна за ваші лайки і ваші коментарі. А ми з вами побачимося в наступних роликах. Всім па-па-па-па!